З нами на зв'язку уже є Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Слава Україні, пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, щойно ми говорили і про Бахмутський, і про Авдіївський напрямки, а вас хочемо запитати про Сіверський напрямок, бо росіяни там зараз анонсують початок наступу. Розуміємо, що вони звідти нікуди не ходили і завжди там були, але про активність постійно нам теж в наших етерах говорять бійці, які знаходяться на цьому напрямку. Як ви бачите розвиток подій саме в околицях Сіверська?
Чув про Слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Ну, давайте розділяти атаки і наступ. Це все-таки різні порядкові показники. І коли ми говоримо про Сіверськ в контексті дії Російської Федерації, то згадаємо, що є угрупування Захід. Угрупування Захід противника там відповідає там за прикордоння Курську, Білгородську, Брянську області і оцю ділянку фронту, починаючи від Куп'янська і завершуючи Кремінною. І зараз, умовно кажучи, буквально декілька днів ворог активізувався на ділянці Лиманському напрямку. Це якраз спроба вести бойові дії в напряму Терни, Ямполівка, Торське. Дійсно, за останні пару днів кількість атак з боку противника збільшилася. І ми маємо, до речі, гарні підтвердження, чим ці атаки противника завершуються. От є відео, здається, я вчора бачив від 95-ї десантно-штурмової бригади, яка спільно з бригадою спецпризначення Азов Національної гвардії якраз під Тернами знищили за день щонайменше 30 одиниць різної бронетехніки. Тобто оці спроби противника просуватися на Терни якраз мають ось такі результати. Тут ворог і далі буде намагатися, попри оці колосальні втрати, намагатися і далі потиснути наші війська за річку Жеребець, а потім просуватися до Лиману, таким чином створивши умови потім наступу на Сіверськ. В принципі, це такі досить теоретичні речі, тому що коли ми говоримо про темпи просування і до На Лиманському напрямку, і темпи бойових дій поблизу Білогорівки, і те, що лінія фронту не змінюється в Серебрянському лісництві, оці якраз дві ділянки і Білогорівки, і Серебрянське лісництво будуть визначати спроможність противника з півночі якимось чином рухатися до Сіверська. Але на цих ділянках фронту лінія фронту тривалий час не змінюється, і я поки що не бачу там передумов для того, щоб ворог зараз почав атакувати на Сіверськ, тому що це, власне, нераціонально в цих умовах. Терни зрозуміло, дії в бік Лиману зрозумілі, але ми бачимо, що навіть на цих пріоритетних умовних напрямках силу противника, якщо і є, то ці атаки противника завершили досить значними втратами для ворога.
Хотів вас <clears throat> розпитати про фактично нову систему. Наші дослідники дивилися на нову оптичну систему наведення на російських ракетах, які використовують три модулі такі оптичні. В комп'ютер заноситься, як кажуть, дані, попередні фотодані із аеророзвідки. І пізніше ніби самонаведена ракета з такою системою може, бо вона не залежить від радіоелектронної боротьби, може спокійно долітати до цього об'єкту. Ось про що, ну, наприклад, розповідають і наші спеці, русські про це вже давно трубили багато. Чи вам щось відомо про цю систему і що можете сказати?
Ну, у нас новина з'являється тоді, коли вона з'являється в медіа. Насправді ситуація зовсім не така. Ми говоримо про те, що російська ракета Х-101 має декілька систем наведення і мала їх з самого початку.
Угу.
Це система наведення по GPS-у, система наведення за рахунок радіовисотоміра, коли міряється рельєф підсилаючої місцевості. І третій компонент системи наведення ракети Х-101 – це якраз оці оптичні модулі, які, умовно кажучи, доповнюють оцю тріаду системи наведення ракети Х-101.
Оце вони, так ми показуємо.
Оця оптична система наведення, вона якраз порівнює там картинку, яка закладається раніше в процесор машини, з тим, що бачить ця ракета на місцевості. Дійсно, вона не підпадає під вплив засобів РЕБу, як, зокрема, стосується радіовисотоміра чи системи GPS. Але ця оптична система може працювати В умовах, коли видно. Тобто це означає, що ця ракета Х-101 може використовуватися, ну, в денний час або там, коли, власне, ця оптика працює.
Але чи це новенька розробка, пане Сергію?
Це жодним чином.
Тому що вони так це подають, ніби це чергове вундервафи їхні, але це вже вам відомо, значить воно вже давно в них є. Для чого вони зараз про це починають трубити?
Ми дивимося по кількості ракет Х-101, які збиваються. Показники збиття цих ракет до 90%, навіть більше, нашими засобами ППО. При тому, що цей модуль оптичний, ця ракета Х-101 мала і раніше. Так що ми говоримо про те, що насправді це штатне облаштування ракети Х-101 в останніх версіях, воно не впливає на ефективність нашої ППО.
А не щось нове.
Пане Сергію, The Economist в дуже таких темних і згущених барвах зараз показує ситуацію в Україні, про те, що наступних 5-6 місяців можуть стати вирішальними, про снарядний голод, про те, що бракує Україні живої сили і про те, що Росія просунулася вже на кілька кілометрів, але влітку вони можуть зробити потужніший ривок і фактично новий наступ приготувати. На тлі цього ми бачимо ініціативи, зокрема Чехії, які кажуть, що вже вдвічі більше боєприпасів можуть передати, снарядів можуть передати Україні, про 1,5 мільйона йдеться. Чи порятує це ситуацію і на який час може нам того вистачити?
Ну, насправді, чеська ініціатива зараз залишається, ну, наріжним каменем наших сподівань, тому що фактично зараз ми бачимо темпи надходження американської допомоги, які є зараз абсолютно мінімальними, майже нульовими, при тому, що Сполучені Штати нам поставили раніше близько 2 мільйонів снарядів, які були основною нашою силою під час ведення, ну, бойових дій саме минулого року. Зараз, якщо ми говоримо про постачання 1,5 мільйонів від різних країн за рахунок інтеграції цього процесу Чехії, то це дійсно забезпечить, ну, ефективну систему оборони. Чеські снаряди вже почали надходити до наших військових, не в тих обсягах, які б нам хотілося, але у будь-якому разі сподівання на цей процес значні, тому що фактично зараз надходження цих снарядів, які вже є на сховищах різних держав, і питання лише в термінах постачання, закриє певне провалля, поки європейська оборонна промисловість починає набирати темпи з виготовленням снарядів. Цей процес так само відбувається. Є низка заяв і від Німеччини, і Франції щодо збільшення темпів виготовлення боєприпасів. Загалом Європейський Союз, країни Європейського Союзу мають вийти на темп 1,2 мільйони боєприпасів на рік, на додаток тих обсягів, про які говорить президент Чехії. Так що в будь-якому разі, я думаю, що через певний час ситуація на фронті з точки зору використання снарядів української армії, ну, суттєво зміниться. Поки що ми маємо співвідношення 1 до 7, як говорить заступник міністра оборони Гаврилюк. Тобто фактично ми використовуємо там від 2 до 3 тисяч пострілів на добу, противник використовує відповідно в 6-7 разів більше. Але на різних ділянках фронту ситуація по-іншому, по-різному, і там, де у нас бракує боєприпасів, ми досить активно використовуємо, вимушено використовуємо і компенсатори дронів. Зокрема, під Авдіївку, по інших напрямках ефективність роботи дронів, виглядає колосальною.
Так, у цьому випадку найбільш цікаво було дивитися, як достатньо дешеве рішення для бойових дій дрон знищує достатньо дороге рішення, як, наприклад, САУ МСТА-С російський. І кажуть, що вони не так швидко можуть їх виготовляти, що фактично це йде в мінусування. А в плюс нам йде ніби обіцяний французька допомога у вигляді 80 САУ «Сізар». От про це анонсували, але коли вони можуть з'явитися, наскільки от в цих пересувних самохідних гаубицях ми можемо досягнути принаймні вогневого паритету?
Ну, вогневий паритет – це питання досить складне, воно потребує значно ширшого обговорення. Коли ми говоримо тепер про обіцяні гаубиці з боку Франції, оці гаубиці «Цезарь», які ми зараз бачимо на відео, то зараз у нас такі гаубиці близько 3 десятків, половину з них десь поставила Франція, а ще 78 ми маємо отримати. За 6 ми заплатили своїми грошима Міноборони України. Там вартість однієї такої гаубиці 4 мільйони євро, і оці 6 машин мають прийти найближчим часом, а решту 72 гаубиці. Насправді Франція здійснила таку річ, як створила арт-коаліцію, і зараз європейські країни мають скинутись грошима, аби оплатити замовлення на ці гаубиці для французької компанії Nexter. Темп виготовлення цих гаубиць 6 гаубиць на місяць, і фактично, якщо ці гроші будуть знайдені, то ці 72 гаубиці, про які каже міністр оборони Франції, хоча він говорить про 78, але 6 вже ми заплатили, оці 72 будуть впродовж року надходити до Збройних сил України. Але коли ми говоримо про Францію, то зараз все-таки Франція здійснює таку активну медійну кампанію, пов'язану з політично-військово-політичною активністю, пов'язаною з розмиванням оцих ліній Російської Федерації, і це дуже добре, але з точки зору надання військової допомоги Франція, як на мене, є надмірно ощадливою країною. Вона не входить навіть в двадцятку країн, допомога яких у військовій сфері є в пріоритеті. Тобто зараз Франція, попри те, що постачає нам скальпи, близько там 40 скальпів ми отримаємо цього року, значну кількість боєприпасів, близько 30 тисяч ми Близько 30 тисяч боєприпасів ми отримали, але загалом потенціал Франції в постачанні озброєнь набагато більший, аніж те, що отримує Україна.
А чому тоді, пане Сергію, вони так, ну, не те, що зволікають, а от ощадливо дають?
Насправді це особливості європейської, торічно французької оборонної промисловості. Вона розгортається найповільніше з усіх. От нам пообіцяли 80 тисяч боєприпасів той же міністр оборони Франції, а начальник Генштабу Франції там в інтерв'ю французькій газеті буквально минулого тижня говорить про те, що ми там виготовляємо максимум 5 тисяч боєприпасів на місяць. Тобто фактично нам пообіцяли більше, ніж зараз виготовляє французька боєприпасна галузь. Сподіваюсь, що ці слова міністра будуть важити більше, ніж слова начальника Генштабу, і дійсно у них є резерв, аби швидко наростити виготовлення боєприпасів.
Дякуємо, пане Сергію, за вашу участь в нашому етері, за роз'яснення. Сергій Згурець був з нами, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express.